Привітики, моє шановне чортовариство. Я випила свої таблетки, а це значить, що ми починаємо з вами грати в inzoi. Якщо хтось не знав, inzoi – це на даний момент головний конкурент Sims 4, 3, 2 і 1, і, можливо, My Sims, але це не точно. Почнемо з того, що мені взагалі нічого не зрозуміло. Я не буду сьогодні запарюватися над тим, щоб зробити прямо супер якогось класного персонажа собі, так? Тобто мене, в принципі, ось це влаштовує. О, я можу йому такі от очки дати, отакі зірочки. Очки-зірочки. <laughs> Вії. Так, як казала Оля Полякова, всім повіям, повіям.
Туш для повій.
Ця гра, вона ще не завершена, вона в розробці ще знаходиться, і її повний доступ ми з вами отримаємо ще взагалі непонятно коли. Але поки що ми граємо от в ранішній доступ, який, до речі, можна придбати в Steam. Тобто він не обмежений, ви можете собі його, звісно, придбати. І, до речі, мені подобається, що, дивіться, у нього нос, типу, він нерівний, тобто він не симетричний, як в Сімсах. От в Сімсах у нас просто ми коли маємо персонажа, він абсолютно симетричний. О, а тут можна додати мою текстуру. Ну, звичайно, тут можна. Все буде у флорі ходить. О, так, боже, яка красота. Так. Це да. О, да. Ну, маднява. Подивіться на нього. Ну, це сексі чекуля. А як ще додати одного? Ну, він такий, подивіться, ну він недовольний, тільки що виліз з тюрми. І буде в носках. О, шльопки з носками. Ну, це прямо вообще, це evil. Це тупо зло. Він, знаєте що? Він поки що дрищ. Він хоче стати токсичним альфою. На пірсінгах ходить. Так, а можна ще йому, типу, додати ось боді? Бодя? Ну він взагалі, да, він взагалі виглядає як Бодя. Ну він прям, подивіться, він прямо Богдан. Ну, от ви подивіться, я дивлюсь на нього і я прямо думаю Богдан. Хоча мені прямо хочеться Едуард, але буде Богдан. Як автобус. Він пре тупо як автобус. Авторитарний, go-getter, volunteer, charmer, social, індивідуаліст, містичний, цікавий, інтроверт. А що ще є? Нам потрібен такий ревнивий, злий, імпульсивний. О, да. Авторитарний він, да. Какашка. Оце нам таке підходить. І в нього, коротше, буде життя. Знаєте, що він хоче? Він, типу, хоче activities. Все, ми з вами створили. Це Едуард і Богдан Білі Айліш. А я не можу, типу, зробити, щоб вони брати були. От курва. Значить, доведеться ще створити одного.
One hour later.
Оце з двома з цими піздюками возиться. Да, давай будемо з двома піздюками возитися. Син, син. От у нас є Едуард Білий, він у нас main character, він у нас вообще просто, він у нас боже одуванчик, няшка, бубочка, і вообще ми його любимо. І у нас є ось Богдан. Богдан у нас просто мечтає стати світовим домінатором. Але для цього йому треба ще накачати раму. І ми його не любимо. І у нас є Беладонна, естественно, тому що Беладонна це просто. Бойова мама. Блін, я хочу тут взагалі жити. Кучингу, кучингу?
Кучинку? Кучинку? Ну, мені прям подобається. Дивіться, пляж. Лежу на пляжу. Але ми робочі. Ми робочі, ми будемо з вами працювати в довоні. Оце ми, дивіться, оце ми. Боже, який пухнастий. Це що, теж згенероване щось? Що у нього якийсь клубок непонятно де ось, золотий? Ну, звісно, прогружається просто як Sims 3. Да хуйліон лет. Давайте сюди підемо. Поїдемо сюди. Сподіваюся, що буде достатньо місця для того, щоб всіх поселити там. Бо є певне враження, що Бодя буде спати на полу. Так, знову правила, знову пропускаємо. Тако. Я зараз ходжу за Едуарда. Пан Едуард. Як я в GTA отак от зараз взяла і побіжала. А ну, давай, давай, давай. Боже, які класні у нього штані, я прям собі такі хочу. А кроксики які. Давай одразу ти підеш качатися. Personal action. Fart. <laughs> Це не дуже секретний пук, я тобі так скажу. Для кого секрет? Ні для кого не секрет, що Богдан пукнув. Подумати. Богдан, ти не вмієш думати, тобі не можна такі давати actions. О, ні, будування, о, ні, ні. Треба ось цю кімнату велику, більшу кімнату треба зробити для пацанів. Ми її розділимо отак от, може, якось навпіл. Отут, може, якусь стінку зробимо, і щоб, типу, в них була, знаєш, якась кімната хоча б на двох. Хорошо. Давайте тоді, можливо, є в мене варіант, можливо, знести ось цю частину. Тоді ось це зробимо кабінетом. Давай, рухайся. О. Нічого, нічого, ще трошечки і я навчусь його рухати. Ху, ху, я вже все, я вже не можу, мені вже тяжко. А давайте, знаєте, як і в будь-якій українській хаті, стиралка має бути на кухні. Не можна так? Ні, не можна. Ось ми її отут. Звичайно, трошечки негарно, ось це отут буде торчати. Але що ми можемо поробити з вами? Угу. Угу. Ну, це погано. Це прям погано дуже. Диявольський build mode, просто диявольський. Ну, типу, просто реально це займе у мене дуже багато, доки я звикну до нього. А от, наприклад, тепер я хочу побудувати тут стіну. Ех. Ні, вообще не то. Вообще не то, що мені хотілося. Оце отакі стіни тут? Оце отак будувати стіни? Ви що, на приколі? Це неадекватно. Це неадекватно. Це неадекватно. Ага.
Ну, це вже трошечки адекватніше. Все, все. А, блін, точно ще ж кімнату їм робити. Фу, у мене вже руки болять, якщо чесно. Мене вже, якщо чесно, мене вже прям все болить.
Oh my God!
Ну, це вона таке. Мені щось здається, це прямо мега беладонна кор. Вона прям, мені здається, могла щось таке купити. На якісь розпродажі. Все, нехай стоїть десь тут. От эта скульптура вульви. Що це шляпо тут забуло в кімнаті? Воно ж ще не тут має стояти. Шляпо має стояти десь отут, біля входу. О, да, нехай у них будуть якісь різні ліжка. Не можу кольори поміняти, ні? Я навіть не хочу знати як. Якщо навіть і можу, то не хочу знати як. О, з альтом можна отак от рухати. Нормально, хоч щось. Хоч щось. Опа. Tabletop мікрофон. Прикольно. Рожева гітарка. Теж прикольно. Це що? О, кейс від гітари з грошима. Бубен. О, на бубні будемо грати. Але теж, от навіщо їй дві лампи тут, мені теж не зрозуміло. Давайте тоді оце ми видалимо. І їй поставимо принтер. О, кайф. Принтер. Як же без принтера? А кофеварка буде? Без кави. Як звичайна київська родина. Ну, вони такі, вони, да, вони київська, вони дуже київська родина. Це що? Heater. О, ventilator. Ventilator, heater, conditioner. Прикольно. Блін, тут стільки всяких. Тут його, знаєте, тут його копать і копать і копать, цей inzoi. А він все щось ніяк не докапується, понімаєте? Тут так багато всього. Хула-хуп, бита? Хочу. Прикольно. Будемо крутити з вами. Накручувати себе, так би мовити. О, можна будь-яку букву купити. Ого. 50-51. Все, я вже вважаю, що можна і закінчувати цей <laughs> letsplay, тому що в мене вже немає сил. О, ось ж якраз баскетбольний майданчик. Все, іди побросай. Іди позаймайся щось якимось спортом, іди побігай десь. Бодя, що мені то об'яснять надо, як жить? Як масу свою строїть? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Трошечки водички розлила. Блін, ви уявляєте? У мене прямо супермощний компуктер, але я прямо чую, як він гуде. Це вже значить, що це все не окей, треба сохранитися. Як сохраниться? Як сохраниться? Окей, save successfully. Дякую. А що, маманя? Як вообще твої дела? Ти ще думаєш собі роботу шукати? <gasps> Закрити двері? Типа, щоб тільки пацани могли, ні? Зой карт. Угу. А вона хоче, типу, бути злодійкою? Вона хоче бути social disorder? А який? Social ambitions має бути, типа, о, family happiness. Все. А чого вона хоче, типа, злодійкою? Family happiness. Або вона може бути така, вона, типа, за гроші. У них валюта називається мяу. Накопити мяу. Хочу бабла. Хочу бабла. О, смартфон. Угу. Мапа.
Опа, це що? В нас є, типу, календарик маленький. Що ми чим займаємося взагалі по життю? О, вони всі тут гуляти разом. Дивіться, о, це так мило. Дивіться, вони йдуть разом всі гуляти всією родиною. Ага, і у нас буде і весна, і осінь, і зима. Маркет, машина. О, ось все, знайти роботу. Давайте. Так, пожежна станція до Вона. Не хочу. Full-time, part-time. Або магазин, або security, санітар. Я хочу life-кар'єру. Я хочу life-кар'єру, але мені не де. Так, trainee, employee, team lead. А я можу нікуди. Я тупо можу тільки от Adam Entertainment. Дуже-дуже низькооплачуваема employee. Це типу бізнес якийсь? Що це таке, блядь? Поясніть мені, що оце таке? Все, я буду законом. Я буду законом. Ви подивіться на неї, вона закон. Помінялась якось моя? О, да, реально. Я можу більше працювати. Ви гля, я можу перепрацьовувати. Ого. Ну це прямо жорстко. Ну давайте перепрацьовувати, чуєте? Система карми в них є. Ну, система карми — це типу як вони хороші чи погані. Да, все, я придумала. Ми з вами, значить, будемо працювати на те, щоб у Богдана була прямо погана карма, а у нього прям була хороша карма. Давай от з тебе і почнемо. Ча. Ча-ча-ча. Йо, братан, що ти? До речі, нас може збити машина. Ну, напевно. Я не знаю, не хочу перевіряти поки що. Цікаво, чи я взагалі можу до них постучатись? Ні, не можу, подивіться. Едуарда. О, можемо іграшку собі попробувати взяти. Поки ти... Я тобі вже 150 раз сказала, іди і тренуйся бити людям харі. Беладоночка моя. Наприклад, от вона хоче щось приготувати, наприклад. Make food. Pancakes, salad, French toast, egg bread. Блін, хочу поїсти тепер щось. До речі, я не можу повірити, що щоб зробити панкейки, треба прям перший рівень кулінарії. Як на мене, це прямо супер складно. Блін, оце те, що якщо я нажимаю тільки якусь клавішу, то в тебе вибиває взагалі просто попередню дію повністю. Це хто? Богдан? Володя? Едуардо? А, дивіться, він який, о, він сентиментальний, він насолоджується часом, проведеним в сім'ї. Ну, він няшка. О, подожди, Беладоночка. Беладоночка, позови всіх кушать. Ти не можеш всіх позвати, типу? Щоб покушали всі. Але, типу, це тільки тобі скільки? Та ти куди скільки? Ти що, мать? Ти реально? Ти на приколі? Це стільки з'їси? Ні, я не те, щоб засуджую, але просто це реально цікаво. Подивитися на місто ще можна. Подивіться, тут якісь ось сюди кореянські, корейські знаки. Він злий. Що ти розозлився? Ти розозлився, що я без тебе ходжу, я дивлюсь світ? Такий красивий прямо. Тут же можна і туди піти, і туди піти. О, дівчинка. Можемо з тобою подратись? Швидка допомога.
Ну, такий він, такий. Я поки що ще не розумію, мені відчувається цей світ пустим чи не пустим. Бо з однієї сторони ти таки думаєш, блін, ну тут наче щось відбувається, щось там машини їздять. Але от людей я щось не бачу взагалі. Пташки якісь, голуби. Може погодувати? Давайте все побіжимо сюди. Пробіжимось. Полякаємо голубів. Вони схожі чимось на риб. Все, побіжали, Бодя. Бодя босих пауків і голубів. Бодя босих голубів. Це аж ого, нічого собі. Ми в метро їдемо, ми на метро їдемо дивитися на голубів. Дивіться, біжить. Біжить, біжить, біжить. І от знову я випадково нажала ету. Я випадково нажала WASD, і він тепер знову, ну, він перестав робити те, що він робив до цього. Це так бісить. Так, болт. На болті можна поїхати? О, він якраз злий. Давайте ось єл. Давайте ось на нього покричимо. У тебе є такий піджак? Якщо в тебе немає такого піджака, то ти тупо ніхто. Ми можемо з ним подратись? З мужиком? Ага. На болте, представляєш, не можу на болте поїхати. Сперечаємось за те, що хто на болте може. Він від нас не може відділитись. Каже, що якийсь ненормальний тип. Богдан каже, ти ненормальний. А ну, сміття. Ми можемо в смітті щось поритися? Бодя, ти можеш в смітті поритися? Трохи. Ну, для мене, будь ласка, братан. А тут? В смітті. Буквально чуть-чуть. Хоче покушать. Сюди не можемо зайти, ні? Що ми ще можемо робити? Кітик, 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 кітик. Таке хорошеньке, подивіться, боже, такий грязний був, такий вонючка. Ой, я люблю тебе. Я люблю таких. Такий бубусічок, такий дворовий вонючка. Треба десь піти похавати. Чуєш, Бодя? Треба десь піти похавати. Я не знаю де. О, це ти знайшов десь? Ні, він домой йде. Я взагалі не хочу, щоб ти домой йшов. Я хочу, щоб ти пішов десь похавав. Оце сюди ми не можемо. Так ось ж, лапша. Nice you. Окей, хорошо, давайте зайдемо сюди, може щось купимо собі поїсти. Нема де, хочу купити поїсти. Усьо, хорошо. Італійське. For a burner. For a burner. Що це воно нам? А, все, бачу, бачу.
Ні, не бачу. Це при тому, що тут музика є. Музика є закладу, а в заклад нас не пускають. О, нарешті, хоч щось знайшла, все, магазин якийсь. О, snack, cheese flavor, onion, potato. Давайте він любить з цибулею. Тому що тільки ненормальні і злі люди люблять чипси з цибулею. Нормальні пацани люблять чипси з крабом. Це біжи, ти ж голодний, що ти не біжиш їсти, що ти не біжиш за своїми чипсами? І взагалі, що це таке чипси зі смаком цибулі? Це кому? Це хто? Це де таке придумали? Я такого ніколи не бачила. О, дивіться, в них, типу, такий телефон, смартфон, розкладачка. Так, зовсім скоро треба нам буде всім іти в парк. Він любить гостре. Ану. Ну, він нехай буде все. Ball sports. Він любить. He likes sports with balls. Він любить boxing. Фастфуд любить. М'ясо. Ну, таке. Spicy food, мені, в принципі, пофіг. Любить природу, любить тварин, любить рослин. Ні, ну це таке, да. Ну, такий. Любить пограти, поспівати, потанцювати. Любить новели, self-help, health. Взагалі він антикниги. Антикниги взагалі. Любить готувати, любить прибирати, любить стирати, митися, мити машину або чинити. Давайте нехай стирати, нехай буде хоч корисним хоч десь. Хоча, давайте так, давайте йому поставимо, що він взагалі. А! Не можна? Тільки до 10. Ну, давайте тоді ось це ми приберемо. Більше нехай не любить читати, ніж любить тварин. А він, наша няшка-булочка, він любить тварин, любить рослин, да, це все правильно. Нехай всю каву, о, да, каву, каву, vegetables. Ну, теж, він же підліток, любить теж в ігри пограти, любить нехай новели почитати, він любить прибирати. Ну, нехай буде, нехай буде. Щось ще. Давайте ще ось, нехай любить співати і танцювати, нехай любить. Все. А вона, наша офігенна жінка, вона не любить оці овочі, салати. Ну так, вона така м'ясоїдна, дуже любить каву, нехай любить каву. Ні, оце, напевно, вона не любить, але йогу нехай любить. Ну, ці силові, ну куди? Уже все, трошечки вік не той. Що любить почитати? Self-help. Це да, це вона така любить. Фотки любить, арт і готувати. Все. Прикольно. Прикольно, customization такий, customization. Meow Store, це типу, що можна і всякі perks купити. Угу. Gardening, art, ого. Ну, понятно, це як чити такі невеличкі. А я можу прям поміняти. Ого. От у мене може бути один, може бути два. Може, зараз сніг ось випаде, може дощ піти. Ну, давайте зробимо cloudy на два. Все, піди поїж, повоняй своїми чіпсами. Угу. А, у нас тут є якісь оці кульки, які нам розказують про те, що щось з нами не так. Ось зараз вона показує, що ми, типу, того.
Що ми злі, що нам вообще ми зло, ми себе почуваємо. Ми себе почуваємо злом. І вона показує нам ця кулька, що ми злі. А ще нам показує, що ми, типу, дискомфорт трохи якийсь відчуваємо. То, що ми хочемо їсти. Да. Да. Не можу навіть піти ще нікуди поїсти. Бібліотека. Кафе. О, все, пішли кафе. Call over. Давайте, все, ми всі вместе підемо в кафе. Але я, типу, чула про те, що. О, ви бачили там такий воно? Подивіться, chicken chew. Раз, два. Сосисочна. Пішли по пісі. Да, пішли по пісі для початку. Іди по пісі, я тобі кому кажу, іди по пісі. Пісі йди. Мамань. Мамань. Купи нам поїсти дітям. О, все, поїсти. Мамань. Order dessert, order drinks, order cheesecake. А він <laughs> все-таки пішов. Давай, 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 пісі бистріше, чи ти какаєш? В кафешку прийшов і какає. Ти глянь на нього. <gasps> Ти подивись на Таро гадає. Ну вона. Що ти там бачиш? Ти бачиш, коли Юлька стане президенткою? Ні? І слава Богу. І слава Богу, що не бачиш. Коли ти сама вийдеш заміж вдруге чи втретє? В яке ти вже заміж виходиш, а? А ну, що це можу? Crystal Ball. Давай, давай отак, Monthly Future. Подивимось. Подивимось на своє майбутнє. Лейді, яка тримає цю кахвешку. Що можемо ми з нею порозмовляти такого прикольного? Greet with cuteness? Нічого собі. Жіночка, звісно, в таких гамнодавчиках. Ну, солідно, солідно, нічого не скажеш. Едуард Білий. Подивись, кажу, я знаю, що твоє недосяжне future, але мені хочеться, щоб ти подивився в нього. Не ти. Що він знову злий десь. Можеш це відпиздить сосиску? Вдарить сосиску, нема такої? Хочеться вже, щоб швидше цей день закінчився, а то мені вже набрид цей день. Всі мають піти ось сюди. Central Park, Garden Square. О боже. В неї щось жуйка прилипла до кедів. Що ми можемо робити в цьому вашому парку? Кролики, зірочки. О, ну пішли сфоткаємося. Take a selfie together. З ким? З сином. Сина вперед, пошли. Вона знову їсть! Ні, ну вона, звісно, така жіночка, да, любить покушать. Ну, що я, чи може я її за це винить? Візьми свого сина і йдіть зробіть селфі, ти. Кажи йому, сина. Едік, іди з мамкою зроби селфі, ти. Іди зроби разом селфі з ним. Я вже 10-й раз прошу вас це зробити. І все, що вона не хоче сюди прийти і зробити селфі. Хорошо, зроби сама. А, з ким він хоче здрифтувати? Say you want to drift apart. З ким? Ти нікого не знаєш. Що ти взагалі знаєш про це життя, Едік? Зроби селфі з мамкою зі своєю. Взагалі мене не слухайся. Ти гля який. Все, нарешті, о боже, фу, слава Богу. Я вже думала, цього ніколи не станеться. О, це медіа продакшн у нас розвивається.
Ну, звісно ж, Бодя вирішив поспати у нас на лавочці. Тепер ось тут хочу. Ви мене будете сьогодні слухатись. Чи ти цього хочеш, чи ти цього не хочеш, ти будеш мене слухатись. Інакше я тебе вб'ю. Якщо мені дасть взагалі гра це зробити. Так. О, гантелі. Так, Бодя, йди таскай гантелі. А наші еті нехай йдуть йогою займаються. Він вже все пішов. Слышь ти, ADHD, Едік. ADHD, йди роби. До речі, гантелі. Sims 4 could never, як то кажуть. О, вона йому написала. Він каже, типу, все у тебе нормально? Давайте негативно відповімо. Що буде, якщо ми кажу? А ну, а як? Все, я можу написати? І я можу це відправити, ні? Ні, не можу. А що, як? Що я можу відправити? In development. А, то есть в якийсь момент, типу, тут, напевно, AI зможе нам відповідати на смски. 4:32 PM. Ми можемо просто так от very fast, щоб було? Мені здається, я просто поставлю, знаєте, що я поставлю в опціях день, щоб був коротше. Ну, 96 хвилин день. Це що, це просто це вмерти можна. Ви знаєте, я думаю, що я вже просто хочу, щоб закінчився цей день, і ми закінчили letsplay, тому що якщо оце у нас будуть letsplay, в яких ми будемо просто по одному дню грати, то це взагалі буде не прикол. Все, іди ще, іди ще позаймайся. Я можу то взагалі, ти можеш взагалі втомитися від того, що ти займаєшся? А вона, йди пофліртуй з кимось. І нам потрібна якась adult жіночка. Ось, да, вона. О, да, вона, дивись, дивись, дивись. Так, а ну давай. Вона не хоче з нами спілкуватись, а мені все одно, що ти хочеш. Що їй не сподобалось? Якого віку взагалі вона? Подивіться, вона трошечки uncomfortable, як наче. Вона так на мене дивиться, типу. О, вони щось там у них почалося те. Щось у них там якийсь срач почався. More. Romance. Щось їй не подобається. Де мої пацани? О, пацани вже все, пацани вже дома. Капець, пацани, ви вообще ви такі швидкі. А, блін. Я можу, типу, не змінювати персонажів, коли я переключаю їх. Бо я, наприклад, тут я не хочу. Я не хочу сюди йти з нею. Просто все. Іди додому. Беладона, блядь, все, іди домой. Домой йди. Усьо, воно виростає. У неї, коротше, оце не дискомфорт у неї, коротше, виростає. Я не хочу. Все, відпусти мене. Будь ласка, відпусти. <laughs> Не випускай мене, inzoi, не випускай. Випусти мене. Тепер треба щось приготувати, покушати. Що ти будеш готувати? Chinese fried noodles. Ну давай, все хорошо. Пацани, о боже, він там вже щось когось букає. Ну, класичний Богдан. Класичний Богдан. Богдан, іди спи по своїм сосі. Все, іди спи. Іди спи. Іди спи! Він не може туди дійти. Чого вдруг? Я вже підвинула тобі все, що там можна. І все, що не можна, теж підвинула. Не може. Все. Take a nap тут тоді. Вона хоче пісять, він хоче какать. Іди розберися з цим сам, напевно, чуєш? Знову він хоче щось, якоїсь любові, він знову хоче якоїсь волонтерської. Волонтерської любові. Іди помийся. І на цьому, напевно, ми з вами вже будемо закінчувати. У мене немає більше сил, якщо чесно, розбиратися з ними. Дуже болить голова <laughs> дивитися на те, як я фейлюсь з цими вашими інзоями. Прикольно, звісно, гра дуже прикольна, напевно, <laughs> але ще в ній треба розбиратися. Розбиратися ще далі будемо ще записувати епізоди, ну, типу, не зря ж я її купувала. Але от такий, да, будемо таку робити мікродинастію, знаєте, з пацанами, з мамань. І що я хочу вам сказати? Не забувайте підписуватись на канал, не забувайте донатити на ЗСУ, посилання на збір є в зборі. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, звичайно. Ще, якщо ви не знали, в мене є Донателло, ви можете підтримати канал фінансово, задонативши на мій Донателло. Теж посилання буде в описі під відео. Я в наступному епізоді постараюсь збагнути, чого взагалі, що не так з цим, що не так я тут поставила, побудувала, що вони не можуть залізти і поспати нормально в своїх ліжках. Тому так. Дякую за увагу. Всім па-па!